Але часом можна зустріти ствердження, що тут, ну, перебільшують деякі, що, ну, не було аж такої прямо дискримінації ем, українорозмовляючих в ті часи.
Політику.
Тобто, ну, може, на, на певному е, рівні була якась обмеженість, е, тому що справді тоді там менше українських школ було, це так, але, ну, кажуть деякі, що, ну, тут перебільшення в деяких.
Дискримінація була для тих, хто розмовляв українською мовою. Якщо ви в Вінниці не розмовляли українською мовою, а російською, то у вас не було дискримінації. І люди, які зараз говорять про те, що ніхто тут нікого нічого не дискримінував, вони не розмовляли українською мовою, вони розмовляли російською мовою. А той, хто розмовляв українською, я розмовляв українською, то я, да, можу казати, можу говорити про дискримінацію.
Угу.
Причому треба так безперечно.
І ви особисто відчували на собі?
Безперечно, це інколи могло доходити до фізичних контактів, конфліктів, бійок.
До бійок?
І ви не так просто у Вінниці в вісімдесят сьомому чи вісімдесят дев'ятому році по вулиці могли так, будучи молодою людиною, поговорити українською мовою, тому що до вас зразу могли підійти якісь тут місцеві аборігени і почати з'ясовувати там стосунки, звід-, з якого села ви сюди приїхали.
Угу. Стосунки.
І доводилося кулаками пояснювати, з якого села я приїхав.
І це було, якщо про Вінницю говорити, це було по, в будь-якому районі Вінниці, чи це, можливо, десь було цього більше, десь менше?
Це не було, це не було, це залежало від часу доби, вечір або день.
Угу.
Ввечері так можна було потрапити в ситуацію. На дискотеках це часто було.
Угу.
Не в, не в тролейбусі, не в трамваї, а на дискотеках, в кінотеатрах такі проблеми були.
Угу.
І, і, ну, отак я би сказав. Якщо ви десь там працюєте в лікарні, умовно кажучи, чи в бібліотеці, зрозуміло, що вас ніхто не зачіпав.